Любов'ю служіть один одному. Під такою назвою представники Карітас-Івано-Франківськ Української греко-католицької церкви провели форум. На заході мовилося про досвід вдалої реалізації соціального служіння на парафіях та волонтерство. Не оминули присутні й теми важливості турботи про себе та про ближнього. Детальніше у матеріалі.
Плекання духу жертовності та соціальної відповідальності, служіння на благо нужденних, а ще інституційний розвиток. Саме такі пріоритетні цілі соціального служіння Української греко-католицької церкви.
Це дуже важливе питання є сьогодні в час війни в Україні, а миру немає ніде. На передовій військові, але тут на місці ми маємо дуже багато потреб для біженців, для родин, де діти залишилися сиротами чи дружини вдовами. Тих багато викликів часу воєнного, щоб ми могли спільно разом співпрацювати, щоб ми могли прийти на допомогу ближньому.
Соціальне служіння – це служіння Богові через ближнього на кожній парафії. Ми переслідуємо мету, щоб кожна парафія мала в собі здатність служити ближньому. Це є найголовніший аспект християнського життя, християнського спасіння, я б так сказав. Наша церква має мету проповідувати Євангеліє, освячувати людей, тобто уділяти святі тайни і дияконіння, служіння ближньому.
Аспект служіння ближньому, розповідає отець Володимир Чорній, з різних причин був призабутий. І зараз священнослужителі мають на меті його відновити.
Що на кожній парафії повинні бути люди, які здатні себе як волонтери в сучасній мові служити ближньому. Тобто ми не переносимо, що хтось повинен нам заплатити, хтось повинен нам дати, хтось повинен це зробити. Це наш обов'язок як християнина, тому що віра без діл є мертва. І оцим соціальним служінням ми хочемо оживити наші парафії.
Досвідом соціального служіння у Харкові під час форуму поділився владика Василь Тучапець. З перших днів Великої війни місто було ізольоване від постачання продуктів та засобів для існування, тому церква робила все можливе.
Люди виживали завдяки гуманітарній допомозі. Цю допомогу присилали, зокрема, до нашого храму Святого Миколая на Салтівці Української греко-католицької церкви, і при нашій церкві ми цю допомогу людям роздавали. І це триває вже от весь час цієї війни. До цього часу ми також зараз раз в тиждень, в четвер, роздаємо гуманітарну допомогу. Приходить біля 2000 людей, дуже багато також і дітей з батьками.
приходять за цією допомогою.
На сьогодні соціальне служіння запроваджене не у всіх парафіях, однак священнослужителі мають на меті виправити це.
Ми хотіли би і хочемо, і думаю, що нам це вдасться зробити, щоб на кожній парохії, а це говорячи кожну парохію, це ми розуміємо кожне наше місто і кожне наше село, щоб була ця служба, в ній працювала також соціальне служіння, працювала в ній і церква, і церква би мала дати свій поштовх, дати свою таку довіру людей в тому і підтримку, щоб служити потребуючим, бо якнайбільше церква знає на місцях, хто є в нас потребуючий.
Форум соціального служіння був поділений на декілька розділів під назвами «Школа успіху», «Волонтерство незламних» та «Заключний» з турботою про себе і до ближнього.